Друзі, всім привіт! Не можу вам не показати таку красу. Дуже гарні, гарні кадри, гарна погода. У нас, у нас можна придбати різні рослинки, як з крупномірів, так і з невеликих сортів. Є великий вибір. Відправляю новою поштою. Номер є, мене всі знають. Не один рік продаю. Маємо тут таке замовлення, одне, друге. Звертайтесь, є саджанці сосен, ялинок. Є невеличкі, якби дешевші варіанти, є крупноміри дорожчі. Є різні категорії людей і різні смаки в людей. Хтось хоче відразу і має можливість, хтось може почекати. Всіх. Всім бажаю добра, миру і перемоги. Слава Україні!